Добрий день, удобрення картоплі, лекція номер двадцять вісім нашого циклу, агрохімічного циклу. Значить, знову та ж сама література, це система удобрення Господаренко, навчальний посібник, де розписана система удобрення картоплі. Кілька сайтів присвячені удобренню картоплі, вони тут є на цьому слайді. Посібник Чорного, тобто мій посібник по агрономічній хімії, там трошечки написано теж про картоплю, про її, про удобрення саме картоплі. Значить, ну, якщо порівнювати з попередньою, з тою культурою, яка була перед цим льоном, то з картоплею на все гаразд. Україна займає чільні, бачите, місця по виробництву картоплі, десь четверте місце в світі, десь в районі двадцяти, ну, коливається з року в рік, ну, от від вісімнадцяти до двадцяти двох мільйонів тонн ми виробляємо картоплю, це десь п'ять відсотків світового і шістнадцять відсотків європейського виробництва. Це пов'язано з тим, що ми дуже багато споживаємо картоплю, як, ну, картопля, зрозуміло, це технічна культура, кормова культура і харчова культура, але ми, головним чином, звісно, це харчова культура. Для нас це другий хліб, ми дуже багато споживаємо, десь в середньому сто тридцять кілограмів на душу населення в рік споживається картопля, це вважається багато, і навіть по всім нормам харчування вважається, що це дуже багато, і одна із, одна із коли, коли у нас критикують наші українські, так, середні українські раціони, то вважається, що ми їмо дуже багато картоплі, більше, ніж норма, і дуже багато, багато хлібобулочних виробів. В общем, картопля для нас дійсно другий хліб, і це одна із причин, тому що чому картоплі дуже багато виробляється в Україні. Ну, тут іще один важливий момент. Картопля зразу, без там цих всіх земельних реформ, без законодавчих яких-то актів, швидко перейшла в приватну власність, ну, виробництво картоплі перейшла в руки фермерів, селян, городників, дачників і так далі ще в дев'яності роки. Тобто оця така ж швидка приватизація, в кавичках, приватизація виробництва картоплі в Україні, тобто не було практично, зразу не було державного сектора, привела до цих високих обсягів виробництва. Коренева система. Коренева система картоплі дуже малопотужна, тобто вже така якась закономірність є. Якщо малопотужна, слабкорозвинута коренева система, то значить тут свої будуть вимоги до форм поживних речовин, тобто картопля погано споживає, ну як перед цим був льон, погано споживає важкорозчинні сполуки фосфору і калію, тобто потрібно, їй потрібно легко засвоювані поживні речовини. <coughs> Тому, ну от, тому що така фізіологія. Ось ви бачите на малюночці коренева система, там ну, основна маса, вторинна коренева система, основна маса розміщається під бульбами і десь, ну, в крайньому випадку до полутора метрів, але головним чином це перші двадцять, двадцять п'ять, тридцять сантиметрів. Значить, висновок ми зробили, треба забезпечувати картоплю легко засвоюваними поживними речовинами. До ґрунтових вимог, до родючості, вона найменш, вибаглива, вибаглива із всіх культур, що ми з вами розглянули. Їй більше, більше обмежують урожайність фізичні властивості, тобто потрібен, щоб картопля росла не на важкосуглинкових, а краще на піщаних ґрунтах, здатних до, до кришення ґрунта, ґрунтах, які легко прогріваються, а й добре аеровані, пухкі. От тут на півдні України найбільш райони з кращим розвитком картоплярства – це піщані ґрунти по долинам річок. Картопля класно росте на піщаних ґрунтах. Хоча ґрунти самі по собі мало родючі, тобто природна родючість невисока, але за рахунок того, що ці ґрунти пухкі, вони хорошо аеровані і світлого кольору і швидко прогріваються, до речі. Роблять оці ареали піщаних ґрунтів і по долину Інгульцю і Дніпра районами, де росте непогано картопля. Хоч головний район розташування посівів картопля – це Полісся. Чому? Тому що картопля вологолюбива культура, і тому північ України найбільш сприятливий для вирощення культури. По, в першу чергу це Полісся, хоч де, дещо він вирощується кругом і в лісостепу, в степу, але основні маси це, це Полісся, там, де ґрунти мають легкий гранулометричний склад, де легко це, ці посіви оброблять, і там, як правило, найкраща якість і найкраща кількість картоплі. У нас тут по, по, по містам на півдні України, якщо продають картоплю, кажуть: ой, ми привезли картоплю черкаську, це лісостеп. Ой, ми привезли картоплю житомирську, це вже Полісся. Тобто ніхто із степну, за винятком оцих районів з піщаними ґрунтами, що я сказав, в загальній масі картопля краще буде рости таки в степу. Краще буде рости в Поліссі, а в степу оці всі піща, райони піщаних ґрунтів, і вони не такі, не, не, невеликі площі займають. Другий момент важливий, значить, картопля непогано переносить, незважаючи на таку малопотужну кореневу систему, непогано переносить високі концентрації солей і непогано переносить кислі ґрунти. Якщо ви пам'ятаєте, там була, колись ми вивчали, вивчали вапнування, була класифікація ґрунтів рослин, перепрошую, по відношенню до кислотності ґрунтів, то картопля попадала в ту категорію, яка легко переносить ґрунти з P H там менше п'яти, п'ять з половиною, п'яти, тобто в середньокислих умовах картопля прекрасно себе почуває. Винос, значить, одна тонна картоплі виносить до п'яти до шести кілограмів, кілограмів азоту, півтора-два кілограма фосфору, сім дев'ять кілограмів калію, кальцій, сірка, я тут не записав в слайді, але магній обов'язково. Магній такий із мезоелементів живлення разом з кальцієм і сіркою дуже важливий елемент живлення. Е, тому е, ще до того ж на формування одної тонни буль потрібні, бачите, бор з мікроелементів, бор, бор, марганець, молібден і цинк. Тобто, в общем-то, картопля потребує прилічну кількість поживних елементів, і з одного боку ці обмеження, розумієте, така ситуація, піщані ґрунти, кислі ґрунти, вологі ґрунти з великим кількістю опадів, найкращі умови для вирощування, з одного боку, але для отримання високих урожаїв, то мова йти, повинна йти і про удобрення. На врожайність, така прилічна врожайність там в триста тридцять-сорок тонн, триста-чотириста центнерів з гектара, оце потрібні примерно отаку кількість поживних елементів. Тут записано, плюс, я забув написати сюди десь порядка на, ну, порядка двох, на одну тонну двох до двох кілограмів магнію, тут просто я забув написати. Калію шість кілограмів, сірки шість-вісім кілограмів, ПА два, два кілограма магнію. Тобто, окрім макроелементів живлення, мік-, мезоелементи живлення, сірка, кальцій, магній і мікроелементи живлення, бор, мідь, марганець, молібден, цинк. Отака історія, таке, отакі виноси. Значить, з точки зору споживання е, критичних періодів, значить, тут ситуація більш-менш стандартна. Перші фази, тобто про, про, проростання, посадки, проростання потрібен фосфор. Період набору, е, набору наземної маси, тобто десь до бутонізації і до цвітіння, цвітіння потрібна велика кількість азоту, і коли формуються, е, формуються бульби, коли йде період бульбоутворення, то фосфор, калій, ну і той же магній, як ви бачите. Той же магній. Тому оцей, ці всі три, три, для щоб отримати, отакий, я вже казав, урожай там десь тридцять-сорок тонн на гектар, треба забезпечувати в ці критичні періоди рослини, рослини забезпечити цими поживними елементами.
Рекомендації. Значить, існують дуже загальні рекомендації по, по внесенню добрив. Я вже не перший раз повторюю, коли мова йде про удобрення культур, це не може, я не можу вам давати якісь абсолютно стовідсоткові рекомендації, як, як і що коли вносити. Вносить. Я можу казати тільки загальні речі. Самі загальні, самі загальні, не більш того, в конкретних умовах може бути все що завгодно. Отже, Полісся. Я вже сказав, що Полісся для такого масового виробництва картопля найбільш ідеальні у нас умови. Там, де мало ґрунти з фізичної точки зору більш-менш нормальні для вирощування картоплі, але поживних елементів там мало. І я як от орієнтуюся на ці тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят даже тонн на гектар, на оцей проміжок сорок-п'ятдесят тонн на гектар рекомендують вносити азоту дев'яносто — сто двадцять кілограмів, фосфору дев'яносто, калію сто двадцять — сто п'ятдесят. Майте на увазі, що так багато калію, це ж піщані ґрунти Полісся, там це не леси, не лисовідні суглинки, там калію природного дуже мало. І вважається, що треба вносити, це все робиться на фоні гною, тобто прилічний урожай картоплю гній можна вносити саме безпосередньо під урожай. Під урожай конкретного року це повинен бути напівперепилий гній або сідерати. Або сідерати. Значить, вважається, що підвищення, оце така верхня планка, що підвищення кількості елементів живлення може привести до того, що якщо буде азоту більше, що картопля, якість бульб буде падати, вміст крахмалю буде зменшуватись, зато буде шикарна наземна маса картоплі, яка буде красиво, поле буде виглядати красиво, з більш високих, ну якщо подивитися, там, знаєте, супер зеленого кольору, стоїть посіви, куча добрив внесли, але якість, якість урожаю буде нижча. І вважається, що така, такі посіви, вони можуть погано переносити зовнішні стресові навантаження, там, короткочасну посуху, там ще щось і так далі. Степ лісостеп для, я вже сказав, для картоплі, для умов вирощування картоплі ситуація гірша, особливо степ із-за невеликої кількості опадів. Степова зона тільки, в принципі, можна вирощувати картоплю тільки на зрошенні, для там нормальна ситуація, а в сухо, на суходолі буде проблема з опадами, тому з вологою ґрунту, тому, як правило, ну, щось там на якомусь городі там для себе щось ви будете вирощувати, але так промислові обсяги картоплі навряд, навряд чи зможете е, опрацьовувати. Значить, оптимальну дозу органічних добрив теж десь вважається тридцять-сорок кілограмів, мінеральних від шістдесяти по дев'яносто, такі, бачите, загальні середні цифри шістдесят-дев'яносто кілограмів азоту, фосфору, калію. І е, в, особливо на гірших ґрунтах треба вносити ще й магній, десь до тридцяти кілограмів. От. Як правило, ну це, мабуть, наступний слайд, да? Як правило, ось ось сценарії, коли вносити і що, значить, органічні добрива, фосфор і калій осінню під обробіток ґрунту. Особливо треба під, під, підкреслити, знову ж, як і попередня культура е, льон, картопля погано переносить високі концентрації хлору, тому популярний калій-хлор, основне калійне добриво, яке існує на ринку, тут точно його десь, якщо ви, якщо і будете використовувати під картоплю, то треба вносити точно з осені, щоб цей вміст хлору трошечки зменшився. Азот вноситься перед посівну культивацію, причому в умовах з високим рівнем ґрунтових вод, скажімо, в заплавах, якщо ви картоплю вирощуєте, або на, торф, на, на торфяниках, там тільки навесні, тому що втрати азоту будуть з ґрунту високі. Рекомендується при посіві вносити невеличкі норми, ну, таке якесь комплексне добриво, невеличкі норми азоту, фосфору і калію, якщо це потреба є, а може тільки фосфору прямо в посів, в, ці, в, ці, в цю, цю, цю зону стрічки, куди воно виса, в, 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 в таке стрічкове внесення прямо в ту зону, де, де куди викладаються клубені при посіві. І листкове підживлення азотом, магнієм, бором, цинком, міддю. Це може бути комплексне добриво, якщо, яке містить е, всі, всі, три, всі ці п'ять мікроелементів живлення. А може бути окремо вносять сірчано-кислий магній, мікроелементи бор, марганець, цинк, окремо робляться якісь розчини і е, листкове підживлення вноситься таким чином в ґрунт. Е, нюанси. Які нюанси? Я про магній сказав, трохи важливий мезоелемент живлення магній, який серйозно впливає на синтез крохмалю, особливо на ґрунтах, ну, я, бачите, таке протиріччя. З одного боку, кращі фізичні властивості – це піщані ґрунти, з іншого, на піщаних ґрунтах реально нема калію, дуже мало фосфору і того ж магнію, значить треба вносити з добривами. Є обмеження по внесенню азоту, не рекомендується вносити, ну, нітрати, це пов'язано з, з концентрацією нітратів в бульбах, і, як я вище сказав, негативно впливає на, на вміст крохмалю.
Там свої нюанси пов'язані з хворобами. Рекомендують вносити сульфат амонію як азотне добриво, що знижує начебто ураження паршею посівів картоплю. Непогані є результати про внесення картоплі в вигляді кальцієвої калій селітри. Мається на увазі, що вони розглядаються як калійні, ну, як комплексні добрива, тобто окрім азота, оцього селітри ен о три, така легко засвоювана форма, тому що слабка коренева система, воно ще вноситься в ґрунт кальцій, особливо калій. З калійних добрив, бачите, калій, хлор, ну, таке під, під, подозрительне таке калійне добриво, рекомендують вносити калій магнезію, де там опять же ж магній міститься, крім калію ще й магній. Хлорвмісні добрива, якщо особливо, ну, треба з осені вносити, але якщо вже вносити, то треба мати на увазі, що це, ці добрива, які містять хлор, каїніт, калійна соль, е, знижують вміст крахмалі, негативно впливають на смакові якості, затримують фотосинтез, підвищують вміст нітратів, ну, як правило, не бажано. А якщо і бажано, то, то, то якщо так вже виходить, що інших калійних добрив нема, то треба вносити з осені з тою надією, що за, за рахунок зимових опадів аніон, аніон хлору, хлор мінус, буде вимиватись з ґрунту і не попаде, не попаде в ту зону, не буде знаходитись в ту зону, куди ви будете висаджувати картоплю весною. Ну і бор, мікроелементи ми там я вже перераховував, які треба, бор покращує вміст крахмалю, підвищує крахмальність бульб картоплі. Дякую за увагу, це все.